Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила зайнятися випічкою. І поки ще є от такі от яблучка домашні, вже трохи підгнивші, але я їх пообрізала, помила. Зараз почищу і наріжу пластинками або шматочками. Тут ще в мене сливи є, також такі переспівші, не знаю, подумаю. Можливо, з кісточкою втикну і пару слив у кексики. А, я ще не сказала, <laughs> що буду випікати. Пекти буду кексики на вершковому маслі, трохи сметанки. У кого є кефір, додайте кефіру, бо в мене немає в цей раз. Цукор, розпушувач, ванільний цукор, яйця. Ну, такі продукти звичайні, які в кожного є вдома. Тут мука, звісно, ще буду просіювати. І додам іще кориці. Там у мене кися, ніяк не можу її зігнати. Із стола відпочиває, хай вона вже старенька, хай відпочиває. Нічого не натрусе мені тут, нічого. Так, що ми робимо спочатку? Зараз я тут поприбираю. І оці яйця треба збити з цукром. Щіпка солі. І трохи так розбовтаємо до піни. І далі, підсипаючи, ну, раза на три я поділю цукор, збиваємо, щоб таке пухкеньке були яйця. Збивала десь 3 хвилини. Достатньо, можна було обійтися і вінчиком, ну, я щось захотіла сьогодні міксером. Пів пачечки ванільного цукру вкину ще для аромату. Додаємо розтоплене і вистиглене вершкове масло. Вистигле. Вистиглене. І приблизно десь ложечку сметани. Ну, отак от. Або 100 мл кефіра, якщо маєте. І трохи, раз уже в мене тут міксер, перемішаю міксером на малих оборотах. Мука. Ну, всю, звісно, я не буду додавати тут, скільки відважила. Трохи не всю. І сюди 2 чайні ложки розпушувача для тіста.
Трохи підіб'ю міксером муку, далі вже буду замішувати ложкою. Якраз те, що треба. Духовку можна вже включити на 180 градусів. Відставляємо і швиденько беремося до фруктів. Кітечка. Мурчичка, кітюня. Не знаю, трохи від шкірки відлуплю. Ну так, без фанатизму. Такими пластинками наріжу. Так, все отак порізала. Ай, кориця розсипалася. Трохи посиплю. Все порозсипала. Як ото хто зна що. Спішу. Перелякана. Так, друзі, пекти буду в отаких ось креманочках для духовки. Кожну креманочку, отак неповну, треба насипати. Я змастила вершковим маслом трохи кожну формочку. І викладаємо в форму. Втоплюємо трохи туди. Так що зараз всю цю красу ставимо в духовку на 180 градусів, до повної готовності. Я скажу потім, скільки в мене пеклися. Ви подивіться, друзі, яка краса. Які гарнезні кексики. Пеклися вони в мене хвилин около 40 десь. Вони вже були готові взагалі і в 35 хвилин. Мені захотілося трохи такого більш яскравого вигляду. Трохи підпеклися, щоб така шкірочка була. Я вже перепровірила, вони готові. Для ще кращого вигляду зараз я притрушу їх цукровою пудрою, поки гарячі. Так от. Краса. І, напевно, аромат стоїть неперевершений. Кориці, яблука. Дивіться. Обов'язково приготуйте оцю смакоту. Зараз я дам їм вихолонути, а тоді будемо куштувати.
Кексики ще не повністю вихолонули, але мені вже не терпиться <laughs> спробувати і показати вам, які вони на смак, які всередині. Так, давайте, ну, оцей чи той вже поміняла місцями. Так, що я роблю? Взагалі подавати можна прямо от в цих формочках. Здивувати гостей, отак от подруг. Але я хочу показати, які вони всередині, коли витягнути. Пудра буде, висиплеться. Шкода. О! Отакий ось, бачите? Ближче піднесу. А воно таке ніжне, дивіться, пухкенький кексик. Ну, все-таки спробуємо розрізати. Яблучко попалось. Угу. Розрізали. Ось. Як пасочка. Отак вам покажу в руці. Ось. По цукру більше не треба. Якщо дуже любите прямо солодке, ну, грам 20 ще додайте. Все-таки можна було сюди сливок додати. Вони б дали, знаєте, таку кислинку. Шкодую, що не поклала. Що я передумала, не знаю. В слідуючий раз, якщо ще сливи доживуть, от кислинки тут не вистачає. Яблучко у мене воно таке пісочне, розчинилось враз. Так що готуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Кому сподобався рецепт, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, хоча б плюсик. Це допоможе просуванню україномовного Ютубу. Дуже вам вдячна, хто був зі мною. Побачимось обов'язково. Па!